Конг тут. Знаєш, що я скажу? Мотиватор тобі в гаджет. Ха, погнали! Йоу. Послухай мою фішку, тут не треба якась вишка, головне тут не ліниться, я не хочу більш напиться. Будило став на п'ять, по дзвінку треба вставать, лінива сторона всяку фігню буде тобі казать. Типу та не гони, короче, валяться далі буде предлагать. Та на це ти не ведись, вийди на подвір'я, що там по погоді подивись, бач шлях он через суку лінь, забий бошку собі ціль, сука, для початку в нас розминка, нафіг нам те відчуття, наче м'яс стромили вилку, на брусях єлі витягнув п'ятнашку, їбало на парах трусилося, у клубі целюлітна ляшка, записався на бумажки, три підходи уїбав і на пол бігом упав, думай, дрищ, що ти амбал, все зробив, туди ж все записав, ха-ха-ха, погнали, сука. Ого, яка погодка класна зранку, ти шо, оце да, блін, ай, блядь. Воздух свіжий, сонце світить, та ти шо, що це робить? Сука. От, блін. Ой, час би на пікнік, хуй на воротник, лізем на турнік, уяви себе через рік. Сука, всю мощь свою потратили заминка, обязательно розтяжка не ахті, тут видно зрительно, на лясіку до озера, на вигляд подозрительно. Окунувся, норм проснувся, обітерся, передівся і с'їбався, а ти ролик додивився, поставив лайк і підписався, блядь, нахуй, давай. Виховай собі свою систему, видаляй алкогангрену, не заліж ти цим проблему, підніматиму цю тему, дисципліна — це мета той теореми, зранку забив на дилему, став побіг як навіжений, доведи ти собі, сам хазяїн свого тіла і душі, респект тобі, якщо почув, головне, щоб ти здоровий був, бажаю, щоб же штани гнув, та суку лінь свою нагнув, блять, лінь свою нагнув, ха-ха.